Привіт, друзі! І в цьому відео ми поговоримо з вами про одну з найглибших тем, чому з нами відбуваються ті чи інші події. Чому хтось досягає всіх своїх цілей легко, а когось чекає дуже багато перешкод. Чому ми з вами в одному і тому самому світі бачимо дуже різну реальність? Спробуємо разом розібратися набагато глибше, ніж так сталося, або така доля. Взагалі зрозуміємо, чому це з нами відбувається. І, звичайно, ми поговоримо про те, а що таке взагалі карма, що означає це магічне слово. Мене звати Юлія, і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І також я зараз попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, написати коментар та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ми тут говоримо про здоров'я, про саморозвиток, про життя і про те, взагалі, що означає жити і створювати свою реальність вже сьогодні. Уявіть, що весь світ – це білий екран. І все, що ми бачимо навколо, це не така собі реальність, а фільм, який ми транслюємо зсередини себе. Ми вже з вами розбирали це в відео про ручку, і десь тут має бути посилання на нього, якщо ви не дивилися, обов'язково подивіться, і ви зрозумієте, чому ми транслюємо цей фільм, а не якось на нас транслюється фільм, який ми з вами проживаємо. І цей екран – це така надчутлива відеокамера, яка фіксує абсолютно все. Наші дії, слова, думки і навіть наміри. І найголовніше, це не тільки зовнішнє, а й внутрішнє. Тобто, коли ми щось подумали і не сказали, це все одно вже записано. Наприклад, я завжди критикую інших людей. Я роблю це не кажучи комусь, я критикую їх в своїй голові. І що відбувається у нашому фільмі, у моєму фільмі, де я головна героїня, і вона завжди отримує критику від інших людей, тобто зустрічаються такі люди, які її критикують. І світ просто повертає мені те, що я вже туди десь поклала і комусь віддала. А зараз зупиніться на мить і задайте собі таке питання, на який жанр схоже моє життя, що транслюється зараз в ньому.
І, можливо, це легка комедія, або якийсь пригодницький фільм, або мелодрама, або драма, або комедія. Я не знаю, які там ще в нас є жанри. А також запитайте, а що взагалі в цьому фільмі? Можливо, там головний герой або героїня, вона шукає себе, шукає кохання, шукає сенс життя. Про що ваш фільм? І головне, а хто написав цей сценарій? І сценарій тут пишуть не батьки, не уряд, не якийсь зовнішній світ. Цей сценарій пише наш розум, і ти найголовніший сценарист свого життя. В древніх тибетських писаннях сказано, що щосекунди з нашого розуму виходять 65 ментальних кадрів або картинок. І кожен з них впливає на те, а що ми, власне, побачимо далі. І коли ми робимо якусь дію, повторюємо її, вона стає нашою звичкою. Звичка з часом стає нашим кадром з фільму. І вона матеріалізується в якусь подію, в зустріч або в результат. Якщо я регулярно допомагаю іншим людям, то я буду отримувати підтримку, коли вона мені буде необхідна. І часто ми кажемо: ой, мені дуже пощастило. Але насправді це не випадковість, це результат раніше вже зробленого кадру. Що таке карма насправді? І карма – це не покарання, це не якась система хороший, добрий або поганий, злий. Карма – це рух розуму. І це найголовніший термін карми. І можна сказати, що це якийсь імпульс, який ми відправляємо в світ. Або це сума всіх наших думок, слів та дій в минулому і навіть не тільки в цьому житті, а й в попередніх життях. Тобто все, що з нами відбувається зараз, це результат наших попередніх дій, це зерна, які ми засадили раніше. І все погане, і все добре, що відбувається в нашому житті, це все результат наших попередніх дій або такий наш власний бумеранг. Наприклад, тобі хтось зробив боляче, і це не покарання, і це не ноша, яку тобі треба нести, а це дозріло зерно в твоєму розумі. Тобто зараз ми просто пожинаємо плоди того, що було закладено раніше. Можливо, ти когось образила в минулому, свідомо або навіть несвідомо, і зерно виросло в такий результат. І абсолютно кожна людина в нашому житті, яка з'являється або яка вже є в нашому житті, це така листоноша або поштар нашої карми. І Ця людина, вона просто приносить нам лист або результат нашої дії в минулому. Якщо хтось мене зрадив, то не треба думати, що це якесь покарання для мене, що я за щось маю відповідати. Ні. Я можу запитати, а що я транслювала в минулому, що я отримую такий результат зараз? І це не про почуття провини, а це про те, що я усвідомлюю, і я маю оцю силу змінити цей сценарій. І в майбутніх відео ми поговоримо про те, як це можна змінити. Все трапляється лише тоді, коли дозріло зерно. На прикладі, давайте яблуні. Я посадила яблуню, в якийсь час вона росте, і потім вона дає свої плоди. І так і в житті. Навіть якщо ми вже перестали бути такими людьми, в нас все одно вже є це посаджене зерно, і воно все одно має взійти. Коли воно взійде, коли в нас будуть найкращі умови для того, щоб це зерно розкрилося. Хороша новина в тому, що ми, звичайно, можемо впливати на свій фільм. Прямо зараз кожна хороша думка, кожен акт доброти та даяння, кожне слово – це новий кадр, який пізніше стане подією в нашому житті. Тобто не треба чекати якогось дива або думати, що вже все, це безнадьога. Ні, можна творити диво щосекунди, маленькими кроками. Світ не проти тебе, він для тебе. Він точно і чесно показує все, що ти носиш всередині. Тож, яким буде твій наступний кадр? Яку історію ти хочеш створити? Якщо ця тема тобі близька, то поділись, будь ласка, в коментарях своєю думкою або відповідями на запитання, які я задала вище. І взагалі, чи відчували ви колись, що події в житті були результатом вашого внутрішнього стану? І, звісно, підписуйтеся на мій канал, залишайтеся зі мною, я буду продовжувати робити такі відео про свідомість, про карму та про життя. Я дякую вам за увагу, дякую, що ви були сьогодні зі мною. Я сподіваюся, це відео стало для вас <clears throat> корисним. Ви отримали свої інсайти, і я буду чекати вас в коментарях і в моїх наступних відео.